Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні я хотів би зробити огляд на ось такий поліцейський вертоліт від компанії QIAOLETONG. Господи, оце, звісно, назва класна, дуже. Прям читається дуже легко, ну не суть. Це ось такий поліцейський вертоліт, як можна бачити, чимось він нагадує на набори Lego City, щось таке, от, якась така схожість є. Цьому набору років приблизно десь або 9, або 10. Він має 67 деталей. Ось така інструкція, коробки від нього не зберіглося. Ну, до речі, я вам скажу, інструкція в досить такому непоганому стані, при тому, що їй вже років десь 10 приблизно, то вона, в принципі, не покоцана, тут досить така нормальна. Ось так вона виглядає спереду та ззаду, тільки чомусь вона тут ззаду перевернута. Ось, також тут ще йдуть ось такі наліпки. Ну, тут показано, куди їх треба ліпити. Також якісь тут ще попередження та все інше. Ось така фігурка поліцейського, як можна бачити, у нього жодних аксесуарів. Ось такі білі ноги, чорний торсик, білі руки, чорні кисті. Ось такий білий шолом з прозорим ось таким склом. Також тут на торсику є такий принт, який є, ну, хоча, в принципі, він більш-менш нормальний, він сильно і не стерся. Ззаду принтів, звісно, ніяких тут немає. Ось фігурка ось так. Давайте тепер зараз я зніму йому шолом. Ось так виглядає. Да, тут у нього вже обличчя вже стерлось, взагалі нічого нема. <laughs> Ні спереду, ні ззаду. Ось. Ну, взагалі нічого нема тут. Колись тут було обличчя, то зараз тут просто жовта голова і все. Ну, зараз йому верну шолом. Скло. Ну і ось така фігурка. Ну і перейдемо до самого вертольоту. Ось вертоліт тільки що прилетів. Ось так він виглядає. Ось таких синьо-біло таких чорних кольорах. Тут можна бачити наліпки. Звісно, тут вони не на всіх деталях, так як я цей вертоліт розбирав колись давно, то я його нещодавно відновив, так кажучи, реставрував. Як можна бачити, тут одна наліпка тут є, а другої нема тут на цій деталі, так само тільки тут на одній лопасті, тут, звісно, жодних. Ну і самі по собі наліпки вже можна бачити, в якому вони стані, тобто вони з руками ось такими вже покоцані, вже обдерті. Ну, це не суть. Ось такий вертоліт, у нього піднімається скло, ось таке тут кабіна, ось такі тут рычаги. Ось така червона лампочка, щоб щось підсвічувати. Ось такі решітки.
Гвинт, звісно, крутиться, ну куди ж без цього, будь-який вертоліт без цього не обійдеться. Ззаду так само. Ось такий хвіст. Вертоліт на одну людину. Я, в принципі, вже як казав, що цей вертоліт чимось нагадує на набори Lego City, щось таке от я схоже в них там теж бачив. Ну і тепер давайте посадимо туди мініфігурку. Зараз, ну, як завжди. Ось так. Закриваємо. І ось так це буде виглядати. Це був огляд на поліцейський вертоліт від китайської компанії. Підписуйтесь на мій канал, тицяйте вподобайку, пишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте стосовно цього набору. Також діліться цим відео зі своїми друзями та знайомими. А з вами був канал LEGO Огляди UA. Всім до зустрічі!